Численні великі промислові підприємства, три палаци культури, зо півсотні освітніх закладів, ландшафтний заказник «Червона балка Північна» та перлина усього Кривбасу, ботанічний сад Національної академії наук України. Їх об'єднує одне – усі вони розташовані в Тернівському районі, який нині відзначає свій п'ятдесят п'ятий день народження. Але передусім Тернівський район – це люди, які з покоління у покоління передають любов до нього, живуть та розбудовують рідну місцину. Це справедливо можна сказати і про молодь. Яскравий її представник Віктор Зінченко, що очолює ГО «Тернівська єдність». У перші дні війни він із однодумцями готував місто до оборони. А відтоді, як захисники відкинули ворога на велику відстань від Кривого Рогу, організовує благодійні акції та збори на підтримку Збройних сил, а також піклується й про цивільних, що постраждали від війни.
В першу чергу я допомагаю нашим військовим, які зараз воюють, захищають територію нашої країни і також в цей момент захищають територію нашого міста та району. Ось. Ну і допомагаю навколишньому суспільству. Ми з хлопцями збираємось і завжди від цього е, задоволення получаємо. Це дуже, ну, я рад, що я живу в такому районі, як Тернівський район.
Віктора, а також інших волонтерів, працівників промислових підприємств, комунальних закладів, митців та освітян за патріотизм та з нагоди ювілею району відзначили нагрудними знаками, грамотами та дипломами, як документальне свідчення їхнього внеску у життя Тернів. Впродовж останніх років Тернівський район став прихистком для більш ніж семи тисяч переселенців, які завдяки гостинності криворіжців встигли інтегруватися у життя віддаленого житломасиву.
Я всім вам дякую за те, що ви всі роки свої віддали саме Тернівському районові, в ньому проживаєте, в ньому навчаєте, в ньому навчаєтесь. І хочу передати побажання вашим колективам. Ваші колективи роблять чудеса.
Попри свою віддаленість, Тернівський район має своє окреме значення. Свого часу він став пілотним районом, в якому стартував перший в Україні проєкт з реконструкції житломасивів. В останні роки тут з'явився новий залізничний вокзал. Значно покращилася транспортна інфраструктура. Через війну частину проєктів довелося поставити на паузу. Втім, у Раді оборони впевнені – це явище тимчасове.
Тут живуть дуже-дуже гарні люди з великим серцем і співочим серцем. Я вдячний кожному з вас за те, що ми це робили разом. І я вважаю, що закінчиться війна, закінчиться нашою перемогою, і ми дуже багато ще зробимо разом. Ви зі мною згодні чи ні? Тому Дякую кожному з вас.
До привітань з нагоди дня народження Тернівського району доєднується й редакція першого міського телеканалу. А повну версію сюжету про відзначення ювілею дивіться у підсумковому випуску новин за тиждень. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.